Рівне місто європейське, а отже і екологічне. Від березня цього року рівнянам доступна послуга утилізації відпрацьованої автомобільної гуми. Тож тепер шини від колес значно рідше викидають до загальних смітників, ріжуть для декору дитячих майданчиків або ще гірше – палять. Пункт прийому ось вже кілька місяців функціонує на базі рівненського комунального підприємства КТП-1728.
Сьогодні знову до нас приїхав автомобіль забирати автогуму. Це вже у нас в цьому році п'ята фура, яка відвантажується і їде в Київ на переробку. Тут, власне, як є шини, які ми збираємо з стихійних сміттєзвалищ, і є шини, які привозять фізичні особи та відповідальні бізнесмени.
Керівник КТП-1728 Сергій Марчук каже, приймають усі шини, за винятком пофарбованих.
Я, скажімо так, приємно здивований, дуже багато у нас відповідальних людей і фізичних осіб, хто змінив гуму, приїхали, здали свою, і є бізнес, які от там протягом років десь якась у них була шина, і є підприємці, привозять по 100 коліс і навіть і більше, одночасно здають. І подобається, що бізнес є також відповідальним.
Декілька вантажівок вдалося наповнити завдяки сезонній заміні автомобільної гуми. Втім, рівняни користуються послугою постійно, зокрема після розбору блокпостів. Та й для підприємців Рівного це зручно.
Це абсолютно нормальна робота, коли і вона, до речі, по законодавству це обов'язок будь-якого підприємства, ну і, власне кажучи, будь-якої людини утилізувати за собою не тільки побутове сміття, але й те, що знаходиться на виробництві, тобто там в даному випадку це покришки. Я думаю, що це дуже правильно залишати нашим дітям і внукам чисту українську землю, а не забруднену.
Далі автомобільну гуму повезуть у Київ, де їй дадуть друге життя.
Її перероблюють на крихту. Ось, і я знаю, що вона використовується в подальшому як сировина і для виготовлення навіть і спортивних дитячих майданчиків.
Здати автомобільну гуму можна за адресою вулиця Володимира Стельмаха, 22. Така послуга є платною. Вартість прийому однієї шини залежить від її розміру. Усі деталі можна дізнатися на сайті КТП 1728. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.